Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів магазину 2.0 ВОТ. От понеділок 18:00 стали доступні у нас додаткові 5 жетончиків. Також хочу коротко розібрати анонс спецвипуску бойової перепустки Wolfenstein, друзі. Знаю, що, можливо, я трішечки неправильно вимовляю це слово, але підучуся і виправлюся, це не суттєво, тому що вже є регламент. От вчора ми обговорювали той витік, який був на Вотекспресі. Сьогодні вже офіційна інформація з регламентом, з нагородами, з бойовими завданнями і з твічдропсами. Коротко пробіжимося, також я запустю відеоролик офіційний, просто збоку от у відеоролику можна буде його подивитися, хоча там нічого дуже цікавого немає, окрім зовнішнього вигляду і історії, так скажемо, яка придумана до цієї спецглави бойової перепустки. Також хочу обговорити імовірну головну нагороду режиму «Вавилон», заборонена зона, що буде присвячений до Хеллоуін 2025 року. Вот, друзі, оцей режим, я про нього говорив, зараз там у якості затички, так скажемо, обсидіан. Але зрозуміло, що це просто на тест так закинули, а нагорода буде зовсім інша. Звісно, будемо розбирати детально характеристики даної машини, яка буде нас там фігурувати, скоріш за все, це по версії гравців, але скоріш за все воно так і буде. Ну і також подивимося зміни мапи «Фіорди» на тесті оновлення 2.0.1, тому що і серйозно ще одна мапа у нас зазнала таких суттєвих змін, тому подивимося на «Фіорди». Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляції з активними Twitch додаткових 5 жетонів нового магазину 2.0. Максимальна кількість уже у нас зростає до 75 жетончиків. Тобто вже в середу ввечері, друзі, ми зможемо зафармити 80 жетончиків ще плюс 5 і забрати головну нагороду премашину 8 рівня. Я робив відеоролик, що обрати по моїй думці, по моїй версії для трейд-іну, звісно, це Т-34, або для гри. Для гри вже обирайте самі, що вам подобається, та й обирайте. Я відеоролик на цю тему робив само собою. Давайте тепер розберемо от анонс спецвипуску бойової перепустки Wolfenstein. Він у нас триватиме з 2 жовтня 6:30 по 13 жовтня 6:30. Тобто, друзі, скільки це виходить у нас днів? Ну, грубо кажучи, 11. Правильно, якщо так прикинути. 11 днів бойової перепустки. При тому, що в нас буде 40 етапів. Це вже кажу наперед, плюс до того ми ще не знаємо на 100%, скільки буде вартість поліпшеної глави бойової перепустки, тому що цієї інформації в цій статті немає. Але оскільки в нас тут прям машина 8 рівня, то я так думаю, 2500 буде поліпшена.
Ну, це практично 95%, що так і буде. Що стосується нових персонажів, то їх у нас 5 штук. Два персонажі буде у лінійці базових нагород і 3 буде у спеціальних наборах. Тобто в поліпшеній лінійці персонажів не буде. Є, звісно, сама от машина. Цвілінг я її називаю. Характеристики цієї машини ми розбирали у вчорашньому відеоролику. Це все ми вже знаємо, які в неї є сильні сторони. Але в загальному, друзі, це непогана машина. Так, вона імбувати, скоріш за все, не буде, але машина як для бойової перепустки, для поліпшеної лінійки і непогана. Також у нас є лінійка базових і поліпшених традиційно нагород. Якщо подивитися на базові нагороди, то тут у нас є 2D стиль от у базовій лінійці Max Haas 3. Також от два члена екіпажу Вільям Бласковіц і Вільгельм Штрассе. Ну і, само собою, елементи кастомізації, 4 дні преміум аккаунту, 4 резерви на бойовий досвід, 6 резервів на вільний досвід і досвід екіпажу, 700 тисяч кредитів, 800 бон, 20 настанов для обладнання на вибір, плюс до того трофейне обладнання на вибір і сама от медаль Wolfenstein Опір Біджея. Що стосується поліпшених нагород, то в нас тут так само є елементи кастомізації, включно з 2D стилем абсолютно новим у тематиці Wolfenstein. Також є резерви особисті на плюс 50% до кредитів на 1 годину, 12 резервів на плюс 100% до досвіду на 1 годину, 400 тисяч кредитів, 12 тисяч вільного досвіду, 12 днів преміум аккаунту, 24 універсальні фрагменти, 4 універсальні довідники, ті, що дають по 100 тисяч досвіду кожному члену екіпажа. Ну і цвілінг у 3D стилі Готтер Фауст, друзі. От така у нас важкий німецький танк 8 рівня і слот у гаражі. Тобто в цілому нагороди ніби і непогані. Також у нас будуть продаватися набори, 3 штуки за золото. Перший набір називається «Операція Приплив». Тут у нас універсальний член екіпажу з трьома перками, 800 компонентів, 20 резервів до 50%, ті, що дають буст на кредити на 1 годину, і 20 завдань на X5 досвіду. Другий от називається набір «Операція Злам». Так само універсальний член екіпажу з трьома перками, 500 бонів за завдання зможемо отримати, і навчальні різні матеріали, в тому числі 25 завдань на X5 досвіду. Ну і третій набір «Операція Фенікс», так само член екіпажу з трьома перками, 2D стиль, 10 бойових завдань на X5 досвіду, 10 особистих резервів на плюс 100% до бою досвіду на 1 годину, 10 особистих резервів на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Ну, цін, звісно, немає, це все подивимося, коли вже вийде, само собою, не пропустимо. Також є ще спеціальні завдання «Тріумфальний опір» перших і других вихідних. Вони, друзі, незначні, навіть не буду зачитувати. Дивіться, які в нас нагороди. От зараз я просто-напросто прогортую.
Тому що тут нічого такого дуже класного і немає. Єдине, що в тематиці от конкретно Вольфенштейна, оцього, це деколь серед вовків, оця, що за другі вихідні дається, і за перші вихідні деколь 8 біт J. Тобто не суттєві взагалі нагороди, так само і не суттєві у нас Twitch дропси. От з 3 жовтня по 6 жовтня одні будуть Twitch дропси за 60 хвилин перегляду, за 120 і за 180 хвилин перегляду. Тобто тут преміум розхідники, резерви і оці деколі, наприклад, у даному випадку 8 біт J. Ну і з 10 по 13 жовтня також у нас розхідники і резерви, і деколі серед вовків. Коротше кажучи, другорядні такі нагороди, але сама бойова перепустка — це, звісно, плюс. Зможемо зафармити по невисокій ціні оцю от цвілінг машинку, друзі, яку ми вчора розбирали по характеристиках. Тепер давайте переходити до інших не менш цікавих новин, друзі. Тому що я хочу з вами обговорити імовірну головну нагороду режиму «Вавилон. Заборонена зона». Це той режим, який у нас буде на Хеллоуін 2025 року. Звісно, це не офіційна, наголошую, інформація, це здогадки гравців, плюс до того я знайшов певні такі обговорення на китайських ресурсах. Тобто, можливо, і серйозно ця машина, ну я так думаю, що на 90% ця машина підтвердиться і буде у нас фігурувати от фінальною нагородою прогресії Вавилону «Заборонена зона». Дати у нас попередньо відомі, ну в загальному жовтень 2025 року. Я так думаю, що після оцієї спецглави бойової перепустки приблизно там от друга половина, можливо, жовтня, подивимося, будуть скоро уточнення, я так думаю, на Вотекспресі. Але, друзі, дивіться, що я зазначаю далі. По здогадкам гравців, у режимі можна буде отримати в якості фінальної нагороди CHI-SE Японія, важкий танк 8 рівня Прем. На тесті 2.01 зараз стоїть тимчасова заглушка у вигляді обсидіану. По обсидіану це все зрозуміло, що це тимчасова заглушка, але, друзі, що в нас буде оця машина CHI-SE, це дуже великі є шанси. Чому? CHI-SE не так давно додали у клієнт гри та здійснили чергові правки характеристик. Якщо подивитися на зовнішній вигляд 3D-стилю для цієї машини, то відразу стає зрозуміло, що є великі шанси участі даної техніки саме у цьому режимі. Назва техніки може змінитися відповідно до вшитого 3D-стилю. Так само, як у нас було по обсидіану, друзі. По обсидіану, по-моєму, він називався ТВВТ Розанова от з самого початку, а потім його перейменували і він став Обсидіан і в такій формі вийшов в унікальному 3D-стилі. От така історія може бути із цією машинкою. Чи все, подивимося, чи з'явиться підтвердження, тому що ця картинка, вона гуляє не просто так, це якийсь витік по ходу, і він доволі такий реалістичний.
На жаль, цієї машини немає ні на тестовому клієнті, ні на виходить, ну, основних, так скажемо, серверах у відкритому доступі, тобто через порівняння її ми не знайдемо, тому будемо дивитися характеристики через TanksGG. Але нічого страшного, тут все є, можемо подивитися. І перше, що почнемо огляд даної машини, це снарядів. У нас тут три типи традиційно: бронебійний, бронебійний і осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 330 одиниць, це циклічна гармата, не барабан, тобто середня шкода у нас маленька, як для важкого танку 8 рівня. 220 вона пробуває на близьких дистанціях, 209 мм на 500 метрах. Тобто відносно традиційне бронепробиття, як для ББшного снаряду на 8 рівні. 1000 метрів на секунду вони летять, оці ББшки, тобто комфортна швидкість польоту. Якщо взагалі підсумувати по базовій ББшці, то в нас стандартне бронепробиття, нормальна швидкість польоту і маленька альфа. Так само у нас маленька альфа 330 одиниць і на бронебійному голдовому снаряді, але він пробуває, звісно, більше. 255 мм на близьких дистанціях і 240 мм на 500 метрах. Непогана в цілому ББшка, але, друзі, альфа малувата. 330 одиниць – це маленька альфа, тим паче барабана нічого подібного у нас немає. 1150 метрів на секунду взагалі прекрасно вони летять. Осколково-фугасні також традиційні, 53 мм пробувають на усіх дистанціях, 1000 метрів на секунду летять і мають підвищену шкоду 430 одиниць. Якщо подивитися далі, то ми можемо побачити, що в нас точність 0,35, тобто як для такої альфи не сама найкраща, так це все розкачається, буде десь приблизно 0,32, але супер-вау точності не буде. Час зведення комфортний, хороший 2,11, це в базі, якщо розкачати, буде менше, напевне, 2 секунд. Також у нас хороша стабілізація 0,13 в русі, 0,13 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Перезаряджання від гарматки 6,67, при тому, що ДПМ у нас не дуже високий, 2200 одиниць. Тобто така посередня машина, друзі, її у нас додають в цю прогресію, щоб не шкода було по ходу віддати безкоштовно, тому що дуже багато без донату зможуть от розшифрувати оці всі плівки, просто граючи, проходячи режими складності і забираючи оці всі нагороди. Якщо подивитися по динаміці, то ми можемо побачити, що в нас от максимальна швидкість вперед 38 км в базі, назад 14, при питомій потужності 15,46. Тобто я не можу сказати, що тут супер-вау максималка, вона просто такий необхідний мінімум, можна сказати. В будь-якому випадку комплекс підвищення рухливості Т3 або трофейний турбонагнітач прийдеться ставити 100%. Плюс до того от питома потужність 15,46, ну слава Богу, не 12, то взагалі було б жестяк. Але ну не Нормально, просто нормально, можна сказати. Так, це ж не СТ-шка, це важкий танк, але враховуючи те, що в нас посередні характеристики по вогневій потужності та ще й по бронюванню зараз дійдемо, то, звісно, динаміка також не вражаюча, нормальна, але не вражаюча. Що в нас хороше, це кути вертикального наведення, мінус 13 на опускання вниз, плюс 20 на задирання гармати. От тут взагалі дуже прекрасно, тобто від рельєфу буде дуже і дуже зручно грати. По швидкості повороту от шасі 37-55, по швидкості повороту башти 35. Тобто непогані, в принципі, як для важкого танку показники, але по живучості в нас не все так просто. У нас хороший запас міцності 1550 одиниць, але в той же час дуже погане бронювання, можна сказати, як для важкого танку, тому що ви от бачите приведену броню, як вона зараз виглядає, але це звучить так. По корпусу 135, 80, 60, по башті 210, 170. Тобто такою бронею не налякаєш нікого, вона в основному буде пробиватися, інколи будуть непробиття і рикошети, але в основному все ж таки буде пробиватися. Огляд у нас хороший, як для важкого танку, 390 одиниць. Коротше кажучи, друзі, от така в нас історія, от така в нас обстановка, от така у нас машина. Скоріш за все, судячи з цих характеристиків, судячи з от тієї картинки у 3D-стилі іконки цієї машини, то вона у нас і буде якраз нагородою Вавилону забороненої зони. Чекаємо підтвердження на ВОТ-експресі. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо на тест оновлення 2.0.1 і подивимося на зміни фіордів. І так, друзі, тепер перенеслися ми вже на тест оновлення 2.0.1 і будемо дивитися, як же у нас змінилися фіорди. Навіть по мінімапі видно зміни. Дивіться, оця локація, оця зона змінилася, тут було не так, отут, по-моєму, залишилося так, як і було, наскільки я пам'ятаю. Але отут уже зона змінилася. Бачимо, тут уже два роз'їзди, є більше укриттів. Тобто вже не просто одна стежинка, як була, а тут вже йде подвоєння. Подвоєння більше площі для того, щоб можна було повоювати. Тут так само от бачимо, як усе змінилося. Це алея туди спуск, де я от їздив до цього. Тут є балкон. Бачимо, що є тут балкон, є кущики, є от будинки. Тут так само є укриття. Давайте поїдемо, подивимося, що до чого і як. Ага, ну це по дальньому радіусу можна їхати, по ближньому, тут де я катав. Тут у нас скеля червона лінія, тут у нас стежина, бачите, по стежині ще можна буде проскочити. От сюди проїхати. Давайте от проїдемо, подивимося, що в нас внизу. Ага, і тут впадина є, друзі. І тут, дивіться, можна буде туди впасти, щоб вас там ПТшки не прострілювали всі справи. Тобто проїхати можна буде, проскочити от туди. Зараз ми поїдемо. Зараз ми поїдемо. Дивимося, що у нас ще є. Тут приблизно... Ні, тут також змінилося, друзі. Тут також змінилося.
Тут також змінилося, дивіться, як змінилося. От оцей пагорб. Тут ПТшки стояли всі справи і зараз, в принципі, зможуть стояти. От дивіться, кущі. Тільки тепер воно не як на плюс 6, а тут, дивіться, тут зміни рельєфу і є куди сховатися. Тобто от низина, наприклад, ви були зверху, от отут. Ну, приїхали там ПТшкою чи ЛТшкою, чи чим, вас засвітили там чи ще щось, і ви сюди з'їжджаєте, є куди заховатися. Це, звісно, дуже круто. Так, давайте поїдемо ще далі, подивимося. Поїдемо ще далі. Але от зона оця змінилася, друзі. Оця зона конкретно змінилася. Тут як було, тут теж як було, я дивлюся. Так, тут як було, так і залишилося. Це конкретно оця центральна зона і от справа, от 8, 9, 0 лінія, 7 лінія, от конкретно там зміни. Дивіться, тут також перепади висот, тобто вже так просто не вийде прострілювати всі зони, бачите, або сюди потрібно буде виїжджати. Коротше кажучи, непогано так переробили. Я думаю, буде веселіше відіграватися, друзі. І тут перекочуватися можна буде. Зараз поїдемо, подивимося. Так, тут низина, напевно, так, як і була. Так, тут як і було, так і залишилося. Давайте поїдемо направо, глянемо ще. Отут, оцю зону ще. Бачите, тут переробили, тут переробили. Тепер веселіше, друзі, менше буде стоялова, тому що є можливості, от верхня стежина, якщо тут все прострілюється, можна понизу поїхати. Ну, непогано так. І дійсно непогано. Це, я думаю, усім класам техніки тепер сподобається, і ПТшкам, і ЛТшкам, і СТшкам, і важким танкам. Ну, нормально, дивіться, яка тут зона зробилася. Клас, друзі. Приємні зміни, приємні зміни. Що ви думаєте, пишіть, мені дуже цікаво буде почитати у коментарях. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.